Так, підготовка приміщення до прийому цепляток продовжується. Верніше, не продовжується, а розпочалася, тому що тут у нас дерев'яна підлога, а дерев'яна підлога — це не моє. Я її не використовую ніде, ні в яких приміщеннях, ні для свиней, ні для курей. Дерев'яна підлога не використовується, тому що це перший, так скажем, розсадник всіх болячок. Особливо для курей це кліщі, воші, всякі блохи. Це істочник, перший, перший розсадник цих всіх шкідників. Так що зриваємо зараз підлогу. Ось, забираємо це діло. Вона тут така вже в такому стані, що ось, о, трухле, все трухле. Тобто все це діло треба, треба прибрати, навести порядок. І будемо е, бетонірувати пол. Зробимо стяжечку, забетонуємо, тим більше, що тут невелика е, площа. Получається, тут десь у нас метр, навірно. Та я і міряв колись, не пам'ятаю. Метр, метр десять. І десь довжина, напевно, що метра три. Три, три з половиною, напевно, десь так. Е, значить, це буде така як брудерна для цепляток. Невеличке приміщення, яке буде е, не тяжко обігріти і, е, скажімо так, е, зробити тут той мікроклімат, який потрібно цепляткам буде в перші дні життя. Тобто велика висока температура на рівні цеплят, тобто на підлозі тридцять-тридцять п'ять градусів. І е, вентиляція. Вентиляцію ми зробимо також. Зробимо тут вентиляцію, виб'ємо отвір. Є вентилятор невеличкий, не сильно мощний, якого буде достатньо цепляткам на перший період їхнього життя. Тобто це тут цеплятка будуть знаходитися десь до двох тижнів. Е, ні, до трьох тижнів, да, до трьох тижнів, двадцять один день. Тобто вони тут будуть перші, перші двадцять днів, поки не пройдуть всі пропойки вакцинації. Пройшли пропойки вакцинації на, получається, на оцих поїлках вакуумних під баночку, під бутильок. І все. Потім вони переходять в інше приміщення.
Тобто готуємо, готуємо приміщення. Ще потрібно буде тут трішки підщекатурити оці місця, тут де на якому рівні підлога зальється, а потім це все діло підщекатуриться. Також е, зверху є місця, ось, де потрібно трішки підщекатурити. Ну, тобто є, є, трішки роботи є. Надо було розпочинати це все трішки раніше. Ну, не, не встигав я. Там інші були справи. Ну нічого. Ще час є, так що я думаю, що встигнемо. Ну що, продовжуємо працювати. Ось, як бачите, трішки проводимо е, бетонні роботи, щекатуримо, рисуємо такі ось карти різних <laughs> країн на стінах. Е, трішки схоже на, ось, до речі, на нашу Україну трішки схоже. Е, значить, що, пол зірвав. Е, до того моменту, як е, будемо заливати, думаю, пощекатурю всі оці огріхи, всі оці моменти, де є, получається, е, такі, скажімо, е, ну, дирки, якісь отвори, якесь все таке воно каряве, криве, горбате. В общем, треба його все це діло довести до ума, щоб воно вже було більш-менш е, таке е, правильне. І це все, це все хочу зробити до того моменту, коли буду заливати підлогу, щоб уже залити підлогу, щоб уже було пощекатурене, все. І нехай стоїть, день, два, три підсихає і потім вперед. Ну і після дезінфекції все це діло побілиться свіже гашеним вапном і буде все біленьке, чистеньке. Е, Не вистачить одного разу, зробимо два-три, скільки потрібно, щоб воно було все таке до ладу. В общем, ось такі. Отак все це діло відбувається. Ось там ще знизу трішки залишилося. Ну, а отак от трішки, трішки все це діло підщекатурив. Так що більш-менш щось, щось вимальовується. Получаються ось такі ось отвори тут є, що вони, ну, виглядають не дуже, і тобто залишити це все ось так, як воно є, це буде прям таки недобре. І чому це так відбувається? У мене теж на старому місці, в курятнику теж, коли було ось так зроблено пощекатурено, ну як раніше це все робили за допомогою глини, піску, то ось якраз низ, тут де курочки знаходяться, і там сідала, ось тут якраз сідало стояло отак, що там, де курочки знаходяться, там, де вони дістають, ось біля підлоги, де вони ходили, тобто знизу, все це діло вони просто скльовують, вони клюють, клюють, і там вони пісочок знаходять, і це їх е, зацікавлює, і вони потім це все діло просто з'їдають.
А коли це вже буде все закрито бетоном, ось так, цементом, то вже вони нічого не зроблять. Хорошо б, звісно, було це все діло до кирпича повністю, все приміщення зачистить, зрізати цю глину і повністю пощекатурить. Ну, але <laughs> хорошо б, да. Але, але, але час піджимає і нема на це в мене часу. Тобто заділаємо поки що оці місця, а далі час покаже. Можливо, колись прийдеться і це все діло повністю переробити. Змачуємо це все діло водичкою. Це місце, де будемо заділувати. І вперед. Закидали і вирівняли. Ну ось, десь якось так. Залишилось зовсім трішки. Практично закінчив. Так що з цим на сьогодні все. Ну, зараз це дольємо тут. Залишилося зовсім-зовсім на один замісик. І все. Чекаємо, поки все це діло схватиться. Ну і ось тепер все воно буде більш-менш в порядку, все воно буде до ладу, тому що з такою підлогою, як буде зараз, легше працювати і уборку робити, і вичищати. І якщо треба, ну не якщо треба, а після кожної партії обов'язково дезінфекція, почистить, помить, продезінфікувати. Тобто і ця підлога, вона не є таким накопичувачем різних шкідників і паразитів, які шкодять цепляткам, курчатам, бройлерам, курям. Ну, тобто птиці, яка знаходиться в цьому приміщенні. На цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого. Все буде Україна. До побачення.